Індивідуальний підхід до пацієнта, сучасні методи лікування та комфортні умови. Так у Вінниці працює обласний медичний центр реабілітації дітей. За дев'ять місяців минулого року майже півтисячі хлопчиків та дівчаток пройшли курс лікування в центрі. У дві тисячі двадцять п'ятому році на базі реабілітаційного центру планують збудувати палатне відділення з укриттям та двома реабілітаційними корпусами.
Так, зараз одна ніжка залишається в тебе зігнута, інша ніжка буде малювати в нас коло, п'яточка буде йти вперед.
дванадцятирічна Євгенія Онищенко в реабілітаційному центрі лікується від плоскостопості. Дівчинка старанно виконує вправи для зміцнення м'язів спини та ніг.
Я вже в цьому закладі не перший раз. Я дуже задоволена цим закладом. Коли я роблю ці вправи, і після них я відчуваю легкість, це покращує моє здоров'я.
Діти з порушеннями опорно-рухового апарату чи неврологічними захворюваннями – пацієнти обласного центру реабілітації дітей. Тут як амбулаторне лікування, так і стаціонар на тридцять ліжок. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року у медзакладі пролікувалось пів тисячі хлопчиків та дівчаток.
Працює педіатр, до якого можна звернутися без направлення від сімейного лікаря. І педіатр оглядає пацієнта, якщо він має діагноз ортопедичний чи неврологічний, то оглядає ще також наш вузький фахівець і направляється на амбулаторну чи на стаціонарну реабілітацію, залежить від діагнозу, від стану захворювання.
Для покращення роботи центру цього року заплановано будівництво палатного відділення на сорок ліжок з укриттям та нові реабілітаційні корпуси.
Тих приміщень, тих площ для якісної реабілітації, враховуючи потреби, їх замало. І сьогодні ми ведемо мову про реалізацію двох проєктів. Один із них за сприяння наших французьких партнерів, створення нового палатного відділення на п'ятдесят місць, і інший – це наші партнери-чехи. Для, є можливість, і зараз працюємо над реалізацією проєкту з створення двох корпусів реабілітаційного відділення.
У нових корпусах працюватимуть кабінети фізичної терапії, ерготерапії, зали для групових занять, кабінети ментального здоров'я та технічні приміщення. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».